Супермаркет «SPAR» на Житомирщині у Коростишеві знають не лише як місце, де можна придбати усе необхідне для дому, а й заклад, де панує дружня атмосфера і завжди хороше обслуговування. Управляє супермаркетом Дмитро Богайчук, який разом з партнером відкрили вже тринадцять магазинів на умовах франчайзингу. Працюючи в центральному офісі мережі супермаркетів, вони зрозуміли, що маючи надійних партнерів, можна й самим досягти успіху. Так з найманих працівників стали успішними підприємцями та розвивають власну мережу супермаркетів під відомим брендом.
Найціннішим в нашій роботі завжди були, є і залишаться наші співробітники. Ти можеш обрати найкращу локацію в місті, наповнити найдороговартісним обладнанням, наситити магазин найкращим асортиментом, але, на жаль, цей автомобіль без працівників нікуди не поїде.
Дмитро знає кожного з команди, адже він щомісяця особисто відвідує всі супермаркети, аби зрозуміти, як можна підсилити команду чи які процеси вдосконалити.
Ми цінуємо своїх партнерів франчайзі та їх прагнення, їх зусилля ставати кращими. Водночас фахівці офісу проводять чимало навчань, зборів, на яких команда Дмитра завжди присутня. І не тільки присутня, а й приймають активну участь. Вони не тільки переймають досвід, а завжди вносять свої ідеї, пропозиції, аби вдосконалити, аби покращити ті чи інші процеси.
Відкрити супермаркет зі SPAR було вдалим рішенням, адже вони передають усі технологічні процеси. Це апробована бізнес-модель з багаторічним досвідом. Своєю чергою Дмитро з колегами моніторить ринок та додає у супермаркет саме те, що потребують їхні гості.
Я дуже ціную і щиро поважаю кожного колегу з мережі SPAR. Вони створили для нас гарний баланс. Ми маємо певну свободу в діях, але що щоразу відчуваємо підтримку, допомогу і напрямок, в якому ми маємо рухатись надалі. На локальному рівні ми активно співпрацюємо з місцевими товаровиробниками молокопродуктів, фермерськими господарствами, які забезпечують нас вчасно всім необхідним набором продуктів. Тим самим робимо свій внесок в становлення малого та середнього бізнесу. Бізнес – це не лише про гроші, це не лише прибуток. Бізнес має бути в першу чергу соціально активним і соціально відповідальним. Тому ми дбаємо про обдаровану молодь, про дітей, які є майбутнім нашої України. А тепер ми активно долучаємося до всіх соціально орієнтованих заходів, волонтерських проєктів. Роблячи акцент саме на цей напрямок, ми зможемо побудувати громадянське суспільство і побудувати ту Україну, в якій ми хочемо жити, яку ми хочемо залишити для наших дітей.
Продуктовий ретейл – це кризостійка галузь. Проте потребує чимало часу, зусиль та включеності керівника. Адже від розуміння процесів залежить робота супермаркету. Сильний бренд, підтримка команди SPAR та добре підібрані співробітники – запорука успіху. І Дмитро з партнером добре це розуміють, адже
Краще разом!